Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Максиме, найперше з перемогою. Сьогодні 1-0, доволі так нервово, пенальті, забитий м'яч. Для багатьох неочікувано, справді, сьогодні три очки для команди «Фенікс-Маріуполь». Для вас як загалом?
Неочікувано приємний результат. Ну, звичайно, я завжди максималіст і хочу, щоб кожну гру команда грала на перемогу. І, чесно, хлопці сьогодні, ну, великі молодці. При всіх якихось негативних моментах, в принципі, була установка грати другим номером осознано. По-перше, Лівий берег дуже, дуже хороша команда. І попередній тур вони пропускали, а ми грали важку гру в Одесі з Чорноморцем. Це також було. Але, ви знаєте, витримали, дотерпіли десь з долею везіння нам, от за те, що терпіли, воно нам якби віддячилось. І, ну, звичайно, і Жупаня, і Буряк, і всі. Я не хочу нікого виділяти, всі молодці. Тому що, якщо, скажімо, наприклад, ви знаєте, кажуть, Лео матчу там вибирають, я читаю, герой матчу. Ну, не герой матчу Жупаня, бо це його робота. І не герой матчу Буряк, бо це його робота забивати. Вони просто виконали свою роботу сьогодні якісно. Я задоволений хлопцями, я задоволений результатом, ми рухаємося своїм шляхом, і я хочу, щоб кожну гру ми грали з таким, скажімо так, азартом, з такою енергією, з такою страстю. І все.
За рахунок цієї енергії, так виглядає з ваших слів і емоцій, сьогодні вдалося здолати лівий берег, а ще за рахунок чого? Тобто, де тактично переграли суперника?
Ну, по-перше, старалися закрити за спиною зони, тому що креатив лівого берега, і відверто говорю, на сьогоднішній день набагато вищий, чим креатив нас. Я маю на увазі індивідуальну якості футболістів, грав один в один, натягувати команда більш рухлива, навіть якщо їх порівняти з Чорноморцем, команда, де гра Чорноморець і Лівий берег, дві команди, які ставлять задачу виходу повищеного класу, повернутися в УПЛ. То ви розумієте, можливо, десь клас гравців Чорноморця вище по іменах, по майстерності, але по мобільності Лівий берег дуже потужна команда, скажу відверто.
Загалом, як ось ця перемога, на ваш погляд, вплине психологічно надалі на команду? Бо помітно, що в попередніх зустрічах десь трохи переживали самі гравці, ви багато переживали.
Ну, я не знаю, як ця перемога наша вплине в психологічному плані на лівий берег. Но на нас вона вплине, звичайно, в позитивному ключі. І в нас попереду ще важливіші ігри.
Пане Андрію, сьогодні поразка у Львові. Десь так по гарячих слідах, перше ваше враження. Чому так трапилося взагалі? Яка основна причина? Що в роздягальні сказали хлопці?
Ну, дивіться, Футбол настільки різноманітний, ми ж не знаємо наперед, що буде там або в першому, або в другому таймі. Ну, я скажу так, що да, ну, прикра поразка. Я віддам, напевно, своїм гравцям должне, що вони до останнього боролись. Ну, я так розумію, щоб так на емоціях, ну, реалізація. Це перш за все, все вирішує на полі реалізація. Якщо ти маєш такий відсоток контролю м'ячі, ну, треба забивати. Треба забивати, тому що ти постійно оголений, ти постійно дивишся назад, бо є простір, да, у суперника і є, ну, ця концентрація. Ну, я бачив по супернику, що вони добре к нам готувалися, вони не пресували нас, але стандарт вирішив нашу долю. Ну, таке може треба пережити. Мені дуже, як сказати, такі слова подяки моїм хлопцям. Мені не соромно за мою команду, за дії, але, на жаль, треба працювати. Я вже скільки це повторяю, реалізація вирішує все. Ну, так вийшло.
От ви кажете про реалізацію. На ваш погляд, чи не ключовими стали ті перші 10 хвилин другого тайму, коли ви справді могли б забити і мали момент на те, щоб відзначити?
Так. Агресивна гра перші 10 хвилин була дуже така якісна, то, що ми і від хлопців вимагаємо, це високий пресинг, постійно сидіти на ножках, але треба, да, щоб сили потім не покидали тебе, треба забивати. І потім вже інша стадія гри. Але, на жаль, так вийшло.
Епізод з пенальті, все-таки Дедух, такий досвідчений виконавець. Як там, що трапилось, на ваш погляд?
Ну, це ж, да, пенальті, ну, давайте я не буду, да, коментувати, був чи ні, але, ну, капітан, ви ж пам'ятаєте, ми на Кубок грали, да, у нас перший пішов до точки капітан, він чітко реалізував, але він, ну, це футбол, ну, що тут зробиш? Може, ну, у мене була теж там думка, може поміняти, дати форварду пробити, знаєте, ну, це я не можу підказувати, це рішення футболістів. Але Дідух у нас наш пенальтіст, він номер один по пенальті.
Ну і наостанок, ви сьогодні багатьох футболістів випустили на заміну. Чи виправдали вони ваші очікування?
Виправдали, а чому ні? А чому ні? Подивіться, вони додали в швидкості, додали у цих моментах гострих, але, ну, може, да, правильно ви говорите, може від них я очікую більшого в плані останнього удару. От якщо ти знаходиш позицію на полі вдалу, ну, треба заходити в штрафний майданчик, загострювати і брати на себе відповідальність і бити. Може, цього забракло, а так, ну що зробиш? Я скажу так, в захист і цих хлопців, ну не так просто війти, да, в таку гру, там, де суперник вже, ну, обороняється всіми силами.
Дякую, успіху вам надалі.
Ставимо точку, да, всіх благ. Да, всіх благ, да.
Все щасливо, успіху кубку.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.